Слава Україні! 12 червня на календарі, 847-ма доба повномасштабного вторгнення Росії на територію України. У Хмельницькому чоловік вдарив ножем військовослужбовця ТЦК та СП. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Вночі окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні БПЛА. В результаті протиповітряного бою збито 29 повітряних цілей, одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал», 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 24 ударні БПЛА типу «Шахед-131-136». Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Харківській, Вінницькій областях. Вночі Росія атакувала Київщину ракетами та безпілотними літальними апаратами. Як повідомили у поліції, внаслідок атаки сталося займання на одному з промислових об'єктів. Прокуратура вказала, що серед пошкодженого в одному з районів області приватне підприємство. Окрім того, як зазначили у поліції, пошкоджено житловий будинок, господарське та складське і гаражне приміщення. Одна людина, за даними поліції, отримала поранення ноги. Чоловікові на місці надано медичну допомогу. Від госпіталізації він відмовився. Як вказали у прокуратурі, через атаку виникли пожежі, які локалізовують співробітники ДСНС. За даними ДСНС, рятувальники ліквідовують пожежу, що виникла внаслідок падіння уламків під час ворожої атаки на Київщині. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На фронті загинув офіцер з Хмельниччини. У Кам'янець-Подільській міській раді повідомили про загибель капітана, начальника інженерної служби військової частини Кавецького Андрія Олеговича. Герой загинув 8 червня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Желанне Очеретинської селищної громади Покровського району Донецької області. Прощатимуться із Андрієм сьогодні, 12 червня. Поховають воїна на алеї слави міського кладовища у Кам'янці-Подільському. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. У Хмельницькому чоловік вдарив ножем військовослужбовця ТЦК. Це сталося учора в мікрорайоні Книжківці. Про це повідомили в прес-службі Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Напад стався, коли група оповіщення центру перевіряла у громадян документи та оповіщення військовозобов'язаних. Під час перевірки документів 40-річний громадянин дістав ніж та здійснив напад на військовослужбовця, якого поранив у ліве плече, розповіли у прес-службі. Правопорушника затримали і на місце події викликали поліцію. Коли правоохоронці оглядали його речі, знайшли заборонену речовину та шокер. Пораненого військовослужбовця ТЦК та СП доставили до шпиталю. Загрози його життю немає.
Учора у центрі Хмельницького сталася масштабна пожежа. Горів багатоквартирний одноповерховий житловий будинок. На момент прибуття ДСНС горіла одна із шести квартир та дах будівлі загальною площею 150 квадратних метрів. Гасіння пожежі ускладнювала велика пожежна навантага, а також значне задимлення. Загалом від ДСНС на місці працювали 25 рятувальників на 5 одиницях техніки. Надзвичайникам вдалося приборкати пожежу, не допустивши її розповсюдження на інші житлові помешкання, а також інші поруч розташовані будинки. Нещасних випадків на пожежі не було. Причину займання наразі встановлюють фахівці. На Хмельниччині правоохоронці виявили незаконного мігранта з Грузії. Його збираються видворити з країни. Про це повідомили у поліції. Громадянин Грузії перебував на території України без жодних дозвільних документів, а проживав він у Шепетівці. Затримали чоловіка у рамках операції «Мігрант». Співробітники міграційної служби склали на грузина адмінпротоколи за порушення міграційного законодавства. Нелегал, згідно з рішенням суду, якийсь час побуде у спеціальному пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для того, аби про нього дізналися більше даних. А згодом чоловік покине Україну. У Хмельницькому районі відремонтували Лонковецький психоневрологічний інтернат. Про це повідомили в Хмельницькій обласній раді. Ремонт інтернату фінансувався з обласного бюджету. Зокрема, для реконструкції харчоблоку було виділено 2,8 мільйона гривень у 2022 році та 6,2 мільйона у 2023. Для капітального ремонту огорожі закладу 1,3 мільйона гривень. Для капітального ремонту дерев'яних сходових маршів на другий поверх більше 80 тисяч гривень. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Протягом дня ще більше інформації про головні події країни та світу. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу та бережіть себе.